Ми сьогодні зібралися підтримати "Будівельник", провести їх в гарний шлях до перемоги в Іспанії. Нам так важливо перемогти, ну, крім того, що перемогти, потрібно ще й перемогти саме з різницею в десять очок і більше, бажано в одинадцять і більше, саме так. Ми вирішили підняти їм на хоч трошки настрій, під, підняти їхній бойовий дух, і щоб все ж таки вони перемогли.
Ми прийшли сюди, щоб показати, що в команді є справжні вболівальники, які підтримують команду в будь-яких ситуаціях. Ми супроводжували команду в бій, дуже важкий бій, щоб перемогти в різницю плюс дванадцять.
Ми починаємо цю гру. Ми пам'ятаємо усіх, хто був із нами, хтось не зважав, але ж ми тут. Ми повернулися тепер навіки разом, знайте, не один. Біль не зламає, не погаснуть жовто-сині будівельнику. Ми відстояли честь і славу клуба разом.